Соковиті фрукти, смачна зелень та солодкі ягоди. Щоб отримати якісні плоди зі свого господарства без хімічних засобів не обійтись. Вони залишаються одними із головних способів захисту продуктів харчування від шкідників та бур'янів. Однак тут важливо підібрати правильні хімічні засоби, аби не нашкодити рослинам та деревам.
Справа в тому, що у нас в Україні ще з радянських часів залишилася дуже велика кількість складів пестицидів, які ніяк не обліковуються, от, в яких е, ці препарати часом без, без назв, без, без етикеток лежать купою. От, і деякі недобросовісні е, ділки, скажімо так, просто фасують е, ці речовини в ампули і продають на ринку за дуже, дуже низькою ціною.
При використанні фальсифікатів результату не буде, або навпаки, вони можуть нашкодити деревам чи рослинам. Фахівець радить добре вибирати хімікати, купувати їх у перевірених магазинах. Окрім цього, Віталій Павлінчук розповідає, не варто покладати великих надій на засоби із гучними назвами, оскільки це ніщо інше, як маркетинговий хід. У більшості випадків до препаратів входить одна й та ж хімічна речовина. Відповідно, дію вона має однакову, а ось ціну значно дорожчу.
Незважаючи на дуже велику кількість різних торгових марок, різних назв, які є на ринку, кількість діючих речовин, що дозволені до використання в Україні і для продажі населенню, не така вже й велика. От. Через те не треба очікувати м, якогось надзвичайного ефекту від того, що ви купите препарат з назвою там «Супер», «Екстра» от, чи ще щось подібне, що придумали маркетологи.
Фахівець радить чітко виконувати інструкцію, що вказана на хімікаті, який ви придбали, а купувати його найкраще у відомих брендів.
Є теж деякі аспекти, на які потрібно звернути увагу. По-перше, великі компанії, які виробляють е, пестициди, як правило, це інтернаціональні компанії, які можуть проводити наукові дослідження, додають у свої препарати, які вони продають, допоміжні речовини, які можуть активувати діючу речовину або пролонгувати її дію.
Віталій Павлінський розповідає, більшість продуктів, які ми купуємо у супермаркетах та на ринках, оброблені хімічними препаратами. Завдяки цьому фрукти та овочі мають гарний вигляд та смак, довше зберігаються. Однак здоров'ю людини оброблені продукти можуть нашкодити. Тому спеціаліст радить ретельно мити їх перед споживанням. Просто намочити фрукт чи овоч недостатньо. Найкраще продукти замочувати на десять-п'ятнадцять хвилин у розчині соди.